Повноприводний Kia Sorento заїхав на твоє авто. Цей потужний і надійний позашляховик оснащений 2,5 літровим мотором. Ще й на дизелі, тому зі старта він рве як скажений. Авто 2005 року з пробігом 236 тисяч, повністю обслужений, оригінальні 16 титани та внедорожна резина, протитуманні фари та лінзоване ближнє світло. А зараз покажу вам салон. Весь пакет склопідйомників, регулювання та підігрів зеркал, електрокожне сидіння, мультикермо, робочий кондік, блокіровки та сучасна медіасистема. Авто можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Вміський багажник, в нього влазить 2 куба дров. Також можемо обміняти на вашу стару автівку або доставити до вашого місця, якщо у вас немає змоги. Ось такий чорний, тонований, повноприводний Kia Sorento за 7600 доларів. Чекаю на того, хто любить екстрим. Це твоє авто.